Навчальний рік дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий фінішує. У деяких школах міста уже пролунав останній дзвоник. Цьогоріч майже п'ять з половиною тисяч випускників закінчать навчання у школах Хмельницької громади.
Я не можу сказати, що це суттєво збільшилася цифра. В принципі, традиційно такі плюс-мінус показники ми маємо. Єдине, що у нас збільшилася кількість внутрішньо переміщених осіб.
Серед них тисяча вісімсот шістдесят п'ять випускників одинадцятого класу. Далі їх чекатиме екзамен та вступна кампанія. А от дев'ятикласників за статистикою набагато більше – три тисячі шістсот.
Частина з них буде продовжувати навчатися в десятому класі, частина з них приймає таке рішення, щоб вступати в коледжі, профтехосвіту для того, щоб отримувати вже певну професію.
На золоту медаль претендує сто вісімдесят два випускника. Срібну ж отримають сорок п'ять учнів. Визначили медалістів за підсумками річних балів.
Починаючи з дві тисячі двадцятого року на результативність медаліста не впливає Д П А, оскільки його скасували відповідно до чинного законодавства, ну і не впливає результативність колишнього З Н О, сьогоднішнього Ен Ем Те, тобто діти отримують золоту медаль відповідно і срібну відповідно за результатами оцінювання річного за підсумками навчання в десятому та одинадцятому класі.
Цьогоріч у Хмельницькій громаді збільшилась кількість внутрішньопереміщених осіб та школярів, які навчаються за екстернатною формою. Вони паралельно отримують європейську та українську освіту. Олександра Толстюк, Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».